Всім привіт! Мене звати Олександр Обабко, я лікар-стоматолог, і сьогодні у нас на тесті два сканера від компанії Medit. Це попередня версія, флагман попередній Medit i700 і найновіша модель Medit i900. Що ми можемо одразу побачити, це, звичайно, розмір. Розмір сканерів. Якщо подивитися історично, як створені були сканери Medit, 700 був дуже такий гарний крок поперед після 500, який був набагато більший, і 700 вважався дуже компактним сканером на той момент. В принципі, він так і залишається порівнювати з іншими сканерами інших фірм-виробників, але якщо його поставити поряд з 900, то, звичайно, ну, зразу видно, що наскільки менший він став, при тому, що функціонально всередині він змінився якби в кращу сторону, 900 порівняно з 700, але розміри його набагато компактніші. Ми будемо порівнювати дві моделі, дві дротові моделі. У 700 ще є версія бездротова, але вона трошки більша, і там інший тип під'єднання. Тому будемо якби чесні, будемо дивитися саме з'єднання дротові. Бо 900 наразі має тільки дротову версію, немає бездротової, в принципі, що логічно. І мені з досвіду скажу, що дротова версія 700 більше подобалася, ніж бездротова, тому що у вас один дріт, нема ніяких додаткових девайсів, які треба під'єднати. І якби все найбільш просто. Одним дротом ви з'єдналися і працюєте. Так само можна подивитися підставки наших сканерів, одразу видно, де до чого, да, тобто розмір змінився і там, і там. Якщо ми візьмемо 700, все зрозуміло, він з 21-го року я ним працюю, вже багато кейсів було зроблено як з відпрепарованими зубами, так і роботи на дентальних імплантантах. Це ми знаємо про нього плюси і мінуси, як з ним працювати, що з ним робити. Да? Тобто у нас є клавіша ввімкнення і на робочій частині є клавіша запуску сканування і джойстик керування наших сканом. То у 900-го немає тих всіх клавіш, тобто немає взагалі аналогових елементів, тобто все безпосередньо в цифровому форматі. У нас є тач клавіші, да, які не виражені на самому девайсі, тому дуже цікаве рішення. І з'єднання у нас однакове, Type-C, Type-C, але бачимо, що тут є спеціально якби широкий отвір, тут стандартний під стандартний Type-C. Якщо технологічно подивитися всередину, сканер Medit i700 має дві камери, да, за захисним склом, то Medit i900 вже має три камери. То більш в одному кадрі ми отримаємо більш якісне і чітке зображення.
І якщо порівняти насадки, нагадую, що у Medit 900 є дві версії одразу базово, це стандартна і широка. І так само у 700 базово йшли тільки стандартні насадки, більш широкі або міні треба було дозамовляти. То у 900 одразу в комплекті йде дві версії, це стандартна і широка. То поле сканування навіть на стандартних ми можемо побачити, що вони вже змінені. Тобто 900 більш широке поле сканування на стандартній насадці. Це дає змогу якби більш якісно побудувати зображення саму дугу. Також, що помітив в роботі, при запуску 700-го треба чекати, поки він прогріється. Це зазвичай десь 2,5-3 хвилини до початку, то 900 запускається в секунду, ви під'єдналися, він законектився, ви вже можете працювати, набагато пришвидшує якість роботи. Тому зараз ми перевіримо, відскануємо одну і ту саму модель на 700 і на 900, порівняємо, як вони в роботі. Це скан, який ми отримали з Medit i900. Це у нас скан отриманий з Medit i700. Да, ну, візуально непогано виглядає один і інший. Да, подивимося зараз, як виглядає полігональна сітка. Це у нас 700, да, чітке зображення. І так само полігональну сітку зараз ми подивимося в 900. Що ми можемо побачити, що більша глибина, більш чітка сама якість полігонів, да, вона скрізь майже однакова. Але це каже про те, якщо от ми об'єднаємо, бачимо, які є відмінності невеликі між сканами, це не критично. Ну що ж, на кінець що можемо сказати? І той, і той сканер – робочі інструменти. Що 700-й чудово себе показав на протязі багатьох років користування. 900-й – нова генерація, новий дизайн, нові камери, але треба тестувати. Візуально і той, і той скан показує непогані результати на таких тестових моделях, але якщо цей дійсно робочий вже перевірений, то 900-м на перший погляд не можна сказати, що він прям на дві голови сильніший за 700-й. Да, він зручніший, він менший в об'ємі, він легший, має різні насадки, але треба це тестувати і перевіряти в роботі. На даний момент можу порадити і той, і той до роботи, який з них краще, бо зараз важко сказати, бо час покаже. З вами був Олександр Обабко. Дякую за увагу. До зустрічі.